Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, той, хто утверджує нас з вами у Христі, і хто помазав нас, то Бог, який поклав на нас свою печать і дав у наші серця завдаток Духа. Я ж призиваю Бога на мою душу, що я, щадячи вас, не прийшов більш у Коринт. Неначе б ми панували над вашою вірою, але ми хочемо співпрацювати вам на радість, бо ви щодо віри стоїте твердо. Я постановив не ходити до вас знов у смутку. Бо коли я вам завдаю смутку, хто мене розважить, як не той, що зазнає від мене смутку. Написав я, отже, щоб коли прийду, не мати смутку від тих, від кого мені б належалася радість. Бо я відносно вас певний, що моя радість – радість усіх вас. З великого богоря та туги серця писав я вам, і крізь сльози ревні, не щоб ви сумували, але щоб знали мою любов до вас надмірну.
Мир тобі, премудрість, алелуя. Тебе тобі приносимо, Христе Боже, Твій заповідь приносимо божественну добрий дар Пресвятого Твого гробу і плоті, в аді з душею обох, і в раю з розбойником, і на престолі був єси, Христе Боже, з Отцем і Духом все наповняючи неописаний.
Милості Твоєї, Господи, повік оспівуватиму, сповіщу з роду в рід істину Твою устами моїми.
Помилуй мене, Боже, по великій помилуй душу, Слава Богу,
Хто сказав, ти повік милість будується, на небесах утвердиться істина Твоя.
слава Твою.